Щиро вітаємо вас з Днем української писемності та мови. Це свято має глибинну духовну суть та історично звеличує нашу націю. Мова є найціннішим надбанням та основою духовного багатства народу. Тож бережімо рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями, возвеличував Україну та українців.
Слово було для нас духовним джерелом життя й оберегом. Не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності плекаймо у душі любов до рідної мови. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Разом з молоком матері в ранньому дитинстві ми, немов губка, вбираємо слова рідної мови, пісні, казки та вірші про рідну мову. Потужний інструмент збереження та розвитку духовної спадщини українців, дбайливо ограненої та подарованої нам прадідами. Тож читайте, перечитуйте, вивчайте на пам'ять вірші про рідну мову, слідкуйте за власним мовленням, плекайте свою мову, бережіть її чистоту, і вона ніколи не загубиться в різнотрав'ї інших мов та говірок світу.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячом кованої криці, в корневищі пружному ниви колисковою, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій не дбати, щоб раділа з мене Україна-мати.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній: шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій.
Ти даєш поету душі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
І тобі рости й не в'януть зроду, квітнуть у поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм життям.
Вслухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів, у нього кожне слово – це перлина.
Це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клену у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Мова – це ідентифікатор та код нації, який містить у собі всі історичні та культурні аспекти, які викарбувалися роками. Українці століттями виборювали своє законне право говорити та писати рідною українською мовою, а дехто жертвував найдорожчим – життям. Слід пам'ятати, що боротьба за самоідентичність триває, і ворог не полишає зусиль, аби применшити та відняти те, що характеризує нас як націю.
Вітаємо кожного, хто думає, спілкується та вчить та вивчає українську мову. Вона багатогранна та унікальна, яскрава та самобутня. Тож вивчаємо, плекаймо та бережімо українську мову, адже допоки вона живе, живе і нація.